Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб росла завзяттям міць!
Щоб росла завзяттям міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
І не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Я розпливусь тобі та вічно житиму в тобі!
Я розпливусь в тобі та вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Рій! Наша назва!
Нездоланні!
Наш девіз!
Вогнем і мечем наші предки боронили життя, і нам тепер нема вороття! За правду, за волю, за вільне буття!
Тиша. Темрява та тиша. Тиша перед бурею, перед перемогою. Я чую, як стукає моє серце. Я відчуваю своє світло. Світло, яке нікому не вимкнути та не загасити. Світло всередині.
Ніхто не вернеться з війни таким, як був, не зможе глянути у небо безтурботно і не засне спокійно, як колись заснув, і буде тінь ходити слідом, зла й голодна. Давай подякуєм солдатові за те, що діти бігають під небом українським, що ми живі, а поза тим усе пусте. Ми будем жити, бо за нами наше військо.
Військовий форма, то не одяг, її не знімеш перед сном, її не зміниш по погоді, накинеш піксельне рядно. І все осиджуєш, як шкіру, в дорозі вдома на нулі. Життя закопує сокиру в донбаській спаленій землі. Та якби місце не затерся, і не жила солдатська плоть, на зло війні вона сміється, і нічим не побороть.
Військова форма то не одяг, і сином на виріст не носить. Нехай вона не буде в моді, щоб їм щасливо в світі жить. Від неї кров не відібрати, не змити запаху війни, хай не побачить її мати на дні холодної труни. Та якби піксель не затерся, під ним жила солдатська плоть. На зло війні вона сміється, її нічим не побороть. Від неї кров не відібрати, не змити запаху війни, хай не побачить її мати на дні холодної труни. Та якби піксель не затерся, під ним жила солдатська плоть. На зло війні вона сміється, її нічим не побороть. Та якби піксель не затерся, під ним жила солдатська плоть. На зло війні вона сміється, її нічим не побороть.
Вітри холодні в країні віють, здригається від пострілів земля. Сини і доньки знову на Вкраїні, в боях пекельних віддають життя. О, рідна моя ненько Україно, чом на пороги знов прийшла біда? Чому на наші сонячні дороги ступила чорна ворога нога? Та пам'ятаймо, браття, що країна за всі роки, за всі віки ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки догори. І знаємо, любі браття, що країна за всі роки, за всі віки лиш перед Господом ставала на коліна і піднімала руки до мольби. Єднаймось рідні, дасть Господь нам сили, до правдоньки завжди тернистий шлях, бо перемога лиш дана народу, який не зронить прапор у боях. Вернімо наші всі степи козацькі, засіймо з миром лоби врожаї. Хай світ великий бачить Україну сльозами перемоги на лиці.
Та пам'ятаймо, браті, що країна за всі роки, за всі віки ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки догори. І знаємо, любі браті, що країна за всі роки, за всі віки лиш перед Господом ставала на коліна і піднімала руки до мольби, лиш перед Господом ставала на коліна і піднімала руки до мольби.